Ну, пацани, П З тридцять карбік, воно би мало веселіше їхати, воно щось їде слабо. Мені не дуже подобається, я думаю, що тут задушена добряча головка, що їй потрібно робити портінг, роздувати, скоріш за все, випуск. Він би мав їхати в рази веселіше, і плюс я би підкинув, напевне, більшу зірку. Е, тому що він мав би більшу тягу. Зірочка тут супер маленька, сорок п'ять зубів. Я. Маленька. Він не має тяги з місця. Щось забув провірити, скільки тут передач. Я собі розганяюся, як на К Т М своєму, а тут гальми нема. Просто нема гальми. Від всієї сили от тисну передній, він ледве стає.
Коробка ходить доволі тугенько. Не знаю, можливо, масло вже потрібно міняти. Я, ну гальма це просто отвратительна гальма. Це одна з найгірших гальм, які я юзав на мотоциклах китайських. Однозначно. Тому я би вважав, на ньому не літав би. Проїдемося через парк, колечко зробимо. Йой-йой-йой, ну зупинити цю пукалку важко. Добре, що вона легенька ще хоч. І вона собі стає. Ну, доволі м'ягенько по польовій дорозі. А, забув перевірити, скільки тут передач. П'ять передач. П'ять передач, бо є кікстартер, так. Камінчик залетів, капець і не вилазить ні в какую.